Ви кажете, що ви реально відчуваєте біль і себе в тілі. Як тоді це може бути нереально? Так, ми прив'язуємося до тіла і до его, і тоді ми відчуваємо біль, як я вже казала, тому що ми є висока енергія, уявіть собі саму високу енергію світла, і туди прикріпити, заземлити, заземлити низьку енергію. Оце ми відчуваємо як біль. Причому це навіть не фізичне тіло болить, а наше ефірне енергетичне тіло, тому що фізичне тіло, ну, взагалі воно нічого не відчуває, воно взагалі просто таке, як, ви знаєте, коли людина помирає, воно таке дубове. Воно дуже-дуже тверде, і тільки його ефірне тіло покриває, яке відображає наш багатовимірний стан свідомості, енергетичний. І це ми так відчуваємо. І тому, насправді, ми з вами світло божественне, ми не хворіємо, насправді, ми не помираємо, ми просто граємо в цю гру. І так само біль ми відчуваємо тимчасово, тільки коли ми прив'язуємося думками, свідомістю до цього тіла, до цього виміру, до цих ситуацій. І тоді ми відчуваємо біль. Але біль нам так само говорить, що ми кудись не туди йдемо, або сигналізує. Будь ласочка, давай рухайся в іншому напрямку, тому що ти рухаєшся в більшу темноту. Тобто біль так само допомагає душі людині і дає можливість еволюціонувати. Тому що ми, як людська душа тут, можемо проходити процеси еволюції. Звичайно, коли ми просто світло божественне, нам ці процеси не потрібні, ми просто є. А так ми граємо все. Тому, мої сонечки, коли ми виходимо з тіла, ми його покидаємо, так само ми через біль трансформуємо багато негативної карми, наприклад, коли людина хвора лежить, помирає, вона так само перегорає, перевертає цю карму і трансформує через прожиття цієї болі. Тобто проходить таку, через прийняття, таку аскезу, спокуту, і вона проходить. І коли ви відкриєтесь Богу, мої сонечки, так як я, ви відчуєте, що ви взагалі не хворієте, що ви взагалі не помираєте, що це гра, ви не будете себе відчувати цими хворобами, ви перестанете це робити. І коли ви будете все більше і більше зливати з Богом, автоматично, просто, так само як просвітлення, пробудження, цей процес зцілення і трансформації цих ілюзій про хворобу буде трансформуватись. Тому хворіти ми в майбутньому, ну, взагалі не будемо, якщо чесно. Але це відноситься до нової раси людей, богів, мої сонечки.